Хто чує зараз цей на бубні бій, хто чує зараз голос мій, усіх вітаю з Новим роком і всім бажаю, щоб цей бом-бом-бом-бом-бом нарешті сповістив, що дуже скоро закінчиться усей цей дурдом. Всім традиційно hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на тиждень, на перший тиждень січня, з 4 січня по 9 число. Шестиденка. Як завжди, розглядаємо шестиденку. Сподіваюся, що і Євгенія буде час перетворити цей прогноз на ефірну версію для Радіо 22, бо сьогодні на чатуванні вперше Runic Tarot, рунічне таро, одначе все одно тільки великі аркани, щоб не заплутувати вас великою кількістю карт, бо це оракульне таро, його краще використовувати із молодшими арканами, але сьогодні будуть лише старші аркани, і вони будуть прямі, і ми будемо розглядати той самий тиждень, яким зараз дуже багато лякають українців, особливо чоловічої статі. Вам же не треба з цього приводу впадати в відчай. Що ви відчули, коли ви святкували новий 2026 рік? Якщо ви відчули спокій, облегшення, то таке і буде. Якщо ви відчуваєте страхи і занепокоєння, ви таке і отримаєте цього 26-го року. Ніхто навіть не замислюється, що ми прожили вже чверть століття 21-го століття, залишилося ще 75 років, і будемо святкувати, звісно, той, хто доживе, вже початок 22-го століття. Ми ж будемо розглядати цей тиждень, як завжди, по знакам зодіаку. Спочатку будуть оглянуті всі 12 знаків зодіаку, а в кінці буде карта тижня, розглядаємо лише прямі позиції. Ну, а у цій колоді, окрім назв великих арканів і їх зображень, ми можемо зустріти ще і богів скандинавського пантеону, а також руни. На деяких картах тут є руни. Тож давайте налаштуємося на цей складний тиждень, бо вже місяць буде спадати і ситуація буде йти до завершення, особливо це стосується завершення цієї ганебної війни, щоб там не говорили різні політологи, різні астрологи, все одно все закінчується. Цього року все прийде до фінальної фази, але яка вона буде, це вже залежить конкретно від нас. Давайте налаштуємося на цей тиждень.
Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з козирогів, чого очікувати з 4 по 9 січня. Відлюдник, сидіть краще вдома. Відлюдник – це холод, відлюдник – це планета Нептун. Вона каже, що знайте свої межі, будьте обережні. Якщо ви втратите обережність, то можуть відкритися дуже великі якісь погані речі. Відлюдник – це про медитацію, відлюдник – це про самітність, коли ви можете просто сидіти вдома, медитирувати, займатися якимись такими медитативними справами, але не гнатися вперед. Ще не настав той час, коли ви можете розпочинати щось. От закінчувати ви якраз можете, а от розпочинати я вам ніяк не рекомендую. Будьте обережні, про це вас попереджає ось цей образ. Навіть не знаю, хто це. Коли в мене буде роздруківка, я вам потім розповім, що це за персонаж, але персонаж дуже такий темний. Зверніть на це увагу і пам'ятайте, що відключення так само будуть, і вам треба знати, за які межі вам не треба ходити. Далі представники знаку Водолій. Блазень, нульовий аркан. Ну і що, якщо ми ще придивимось, ми можемо тут знайти руну? Ні, ми тут не бачимо руну у цій карті. Далі у нас блазень, нульовий аркан, і тут намальований ніхто інший, як Фрейр. Фрейр зі своїм кабаном. І нульовий аркан – це, звісно, нуль. Тобто протягом тижня чогось очікувати такого архі-архі прикольного, що може відбутися з вами, не слід. От дуркувати, постувати, святкувати ви можете продовжувати, тим паче, що у нас попереду ще і Різдво за старим стилем, яке ви також можете відсвяткувати, але розраховувати на якісь шалені виграші саме на цей тиждень не слід. Навпаки, можна обнулитися, можна все втратити тільки тому, що ви будете робити все як дурень. Не будьте дурнями, попереджає вам блазень. Далі риби. Верховна жриця. Дуже гарний тиждень, перш за все, для жінок, бо це жіноча енергетика, вона пов'язана з місяцем. Ну, а у даному випадку ми можемо побачити отаку верховну жрицю, і вона дуже цікаво так намальована, і в будь-якому разі це інформація. Для вас важливо протягом тижня отримувати ту інформацію, яка вам потрібна, і спілкуватися зі своїм партнером. Хто це? Ваша дружина, ваш чоловік, ваш колега по роботі. В будь-якому разі будь-які справи, які ви робите протягом тижня, краще робити в парі. Якщо буде партнер, він чи вона особливо підкаже вам ті темні закутки, які ви не бачите у силу того, що всі ми обмежені у своїх розумових здібностях. Розум вам допоможе протягом тижня. Далі овни.
Зірка. Зірка магів, подивіться, який цікавий образ. Це, напевно, сам Тор. Так, у нього є молот Тора, і він вбиває того самого змія, який підступний. Зірка – це надії, це виправдання ваших надій. Це по-перше. По-друге, це зв'язок з вашими почуттями. Вам краще проживати цей тиждень з почуттями, налаштовуватися на позитивно, не втрачати позитивні емоції і контролювати емоції. Якщо ви будете контролювати емоції, то і гроші до вас можуть прийти протягом тижня, і загалом для вас важлива емоційна стабільність. Якщо ви будете врівноважені, якщо ваш розум будуть контролювати ваші почуття, все буде гаразд. Це планета Венера, а планета Венера – це позитивний момент, особливо для жінок. Далі представники знаку Тілець. Імператор. І це не просто імператор, це Тор. Тор, який сидить на своєму троні, і ви можете навіть побачити руну, яка пов'язана з молотом Тора, Турс. Але ми дивимося все ж таки не руни, а великі аркани Таро. Імператор – це ваше оточення. Краще всього проводити цей тиждень з людьми, не бути на самоті. Якщо вас кудись кличуть на святкування, можете їхати, нічого не бійтеся. Там, де багато людей, там є підтримка і там у вас є можливість для самореалізації. Далі представники знаку Близнюки. Справедливість. І ми тут бачимо ніхто інший, як Тюр. І навіть руна використана Тюра. Тюр поклав свою руку у пащу Фенріра, <clears throat> щоб зупинити кінець світу. Рівновага – це ваша стійкість. Якщо ви будете врівноважені всередині себе, якщо ви будете намагатися все робити виверено, тобто не поспішати, будьте справжнім таким суддєю над людьми і над своїми вчинками, нічого поганого з вами не станеться. Також непоганий тиждень саме задля того, щоб йти у різні інстанції, у тому числі і у судові, і щось вирішувати для себе гарного. І для вас протягом тижня <clears throat> гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі раки. Закохані. Інша назва цієї карти – два шляхи. І ми тут бачимо хлопця такий, не знаю хто це, дівчину, а також руну Діфу, яка каже про зіткнення двох шляхів. І саме так і називається ця карта в інших колодах «Два шляхи». У вас є вибір, Для вас гарний тиждень саме задля того, щоб бути з людиною, яку ви кохаєте, якщо вона поблизу з вами, вам легше від цього. І головне пам'ятати, що від вашого вибору багато чого залежить. Тож думайте, перш ніж щось робити. І якщо треба брехати, брешіть. Брехня ця буде вам лише на користь. І також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі, Леви. Суд. Суд – це повторення. Ну, у даному випадку художник намалював валькірій, які збирають душі загиблих воїнів. І тут ми можемо побачити руну Інгві Фрея. Інг, вона так і називається, вона пов'язана з родом, з родинними якимись зв'язками. І, по крайній мірі, ця карта Вищий аркан, вона каже про те, що несподіванок якихось протягом тижня у вас не повинно бути, якщо ви самі не будете їх створювати. Пам'ятайте, що цей період пов'язаний з повторенням, тож нічого нового не очікуєте, а от повтори з того, що було вже в вашому житті, цілком можливі. І також для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі Діва, імператриця. Це покровниця вашого знаку, бо ця карта пов'язана з планетою Земля. Ну, а тут ми можемо побачити, напевно, це Фрік, богиня материнства, вона ще і ткаля, вона ткачево, ще намагається виплести вашу долю. І вона дає можливість вам протягом тижня матеріалізовувати свої ідеї. В цілому дуже гарний період для заробітку грошей, для того, щоб щось робити цікаве. І головне, протягом тижня не втрачати зв'язок з землею, не втрачати рівновагу, якщо ви будете на своїх ногах стояти впевнено, нічого поганого з вами не станеться. Далі представники знаку Терези. Карта сили в прямій позиції. Що ж, це сила волі і це контроль над вашими внутрішніми звірями. Якщо ви маєте цей контроль, якщо ви не дозволяєте люті і різним негарним якимось якостям вириватися наружу, якщо ви людина не тільки впевнена, але і ще самодостатня, то цей тиждень принесе вам гарні результати. Особливо це стосується військових або людей, які важко працюють, бо ви можете все витягнути на собі. Ну і протягом тижня для вас головне слідкувати за здоров'ям і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі представники знаку Скорпіон.
Сонце – вищий аркан, він пов'язаний з ясністю, яку ви можете отримати саме протягом тижня. Це грошові якісь гарні пропозиції, на які слід звернути увагу. І сонце – це зв'язок з вашими дітьми. Якщо ваші діти, вони з вами поблизу, то проводьте з ними більше часу. Ну, а на самому зображенні ми бачимо богиню Соль і нортумбрійську руну Сік, Сол, яка і характеризує цей аркан. Дуже гарний період у сенсі того, що ви зможете знайти відповіді на складні запитання, і вам протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І нарешті стрільці. Помірність, інша назва цієї карти Янгол. Ну, а тут ми бачимо таку красуню. Не знаю, хто це, але я думаю, що коли в мене буде роздруківка, я вам про це розповім. Помірність – це зібраність, це можливість зайнятися протягом тижня двома справами одночасно. Помірність каже про те, що треба звертати увагу на дрібниці, бо з дрібниць створен все ваше життя і весь наш всесвіт. Помірність – це захист з боку вишніх богів, з боку людей. Люди вас не залишать в якійсь такій поганій позиції, вони вам завжди допоможуть. І боги, особливо ця богиня, вона також вам допоможе. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіда з представниками знаку Водолій. Ну і в кінці я витягну з цих залишившихся карт ще одну карту, яка охарактеризує, яким буде цей тиждень. Колісниця. Колісниця – це рух. Слідкуйте за рухом. І ви тут можете також побачити руну Кенас. Кенас – це просвітлення. Ну, а тут ми бачимо Фрею, яка їде на своїй колісниці і яка запряжена двома котами, чорним і білим котом. Ну, в будь-якому разі ця карта дає надію, що ми просуваємося вперед, є якісь пересування. Якщо вам треба їхати протягом цього тижня кудись і ви боїтеся їхати, будьте впевнені, в дорозі точно вас не очікують ніякі неприємності, у вас навпаки є можливість, у всіх нас є можливість протягом цього тижня стати трошки мудріше і просунутися вперед до самого головного, до миру в Україні. Ну і пам'ятайте, що це карта перемог, які здобуті на власному досвіді. Нічого просто так не дається. Якщо вам потрібен захист протягом цього тижня, вдягайте щось темно-синього кольору. Ну, а я всім вам хочу сказати, не забувайте ставити свої вподобайки, напишіть щось про ці карти, якщо ви їх побачили на Ютубі. Якщо ви все чули на Радіо 22, то вам пощастило. Це означає, що у нас було світло, а у вас був зв'язок. Я ж вам всім щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу. А українським бійцям я бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.